Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, я повернулася. Дякую всім, що ви турбуєтесь про мене. Але, знаєте, в моєму випадку це говориться так. Хочеш насмішити Господа Бога, розповідай йому про свої плани. В мене Юпітер відігрався дуже цікаво. Ну, наверно, тим, що я придбала таки ту книгу, за якою ганялася багато років. І знову таки чергова посмішка Бога. Ця книга натовкнула мене зовсім на інше. Я зрозуміла, що те, що написано там в книзі, це знову западна пропаганда. А те, що нам хочуть дати, це знову нас з вами кудись уводять не в ту сторону. І я почала шукати. Тобто матриця має ще розмовляти. Мені предложила та книга розмовляти в матриці англійською мовою. Але логіка моя сказала, що якщо матриці більше 2000 років, а навіть ще і вона старіша, то ніяк <clears throat> англійська мова не може розмовляти символами, тими, що нам дано. Тому я прийшла до думки, що таки наша старослов'янська азбука — це і є та третя частина цієї матриці. Навіть так, як воно розположено, що в нашій матриці, яку ми з вами розглядаємо, і матрицю саме старослов'янської буквиці, де є 49 символів, це є одне ціле. Але мені прийшлося зробити чотири матриці. Одна з них вже розмовляє, три інших стоять на питаннях. Чому? Прийшлось багато матеріалу в мене було, але ще прийшлось і прослухати багато росіян, бо, на жаль, наші українські дослідники робили ці дослідження, але радянщина їм цього не дозволяла. Тому зараз я заказала багато книг, відшукала їх. Хто ж з наших дослідників таки займався цією темою, я їх зараз очікую, де ще якісь я шукаю, і буду надалі запускати процес мовлення матриці. Тому я була трохи зайнята розумово. Отакий в мене Юпітер. А сьогодні я до вас повернулась з Покровськом. Я його не розглядала, це місто, але це місто мене вже пов'язує. Пов'язує трагічно, через що на днях я похоронила свого друга, якого привезли саме з Покровська. Це той захисник, з яким ми товаришували багато років.
Це дійсно захисник. Це та людина, світла людина, яка приїжджала в ті маленькі відпустки, коли була така змога, коли його відпускали. Він заїжджав з букетом квітів, з тортиком, забирав мене, садив в машину, і ми їхали пити каву. І розмовляли, розмовляли, розмовляли. Але, на превеликий жаль, його вже немає. І загинув він під Покровськом. Тому сьогодні в мене була така ідея, виникла показати вам Покровськ. І я таки зрозуміла, що я маю вам показати незалежно ні від чого його. Бо розрахунки я зробила ще вчора ввечері. Чому маю показати? Бо люди мають бути підготовлені. Так, практично ми нічого з вами втрачати багато не будемо, але є велика вирогідність небезпеки Покровську. Якщо я казала, що Часів Яр ми будемо якось там ще стримувати, Лиман будемо ще стримувати, там буде велика колективна робота проводитись, то в Покровську випали такі циферки, які мені не сподобались. Я перепровірила навіть матрицю цю, яка вийшла, чи та точка відліку є дійсна. То от коли були великі обстріли Покровська, саме небезпечні, воно відпрацьовувалось по цій матриці. Тому будемо вважати, що та точка відліку, яку я зараз взяла, вона є дійсна. І в найближчий час Покровську буде дуже велика небезпека. Ви ж пам'ятаєте, я вам завжди кажу, коли в мене випадає нолік, то це дуже-дуже страшно. Ми з вами вже бачимо і Одесу, ми бачимо з вами вже Харків. А з Покровськом тут буде, ну, дуже велика агресія саме військова. Ми з вами вже Покровськ відійшла історія військової такої конкретної агресії з 14 квітня по 4 червня. І зараз в Покровськ у нас заходить період з 5 червня по 26 липня. П'ятий дім іде, Нептун приходить. Що це буде нам з вами говорити? Що це є велика така історія буде, що це можуть зробити таємно. Це може бути пов'язано <clears throat> саме з тим, що може бути якась земля, саме яка примикає до Покровська, туди зайдуть військові росіяни. Але це буде таємна операція, і їх буде дуже багато. Тобто це практично може бути відбутися таким чином, що частина Покровська може бути окупована.
Але таке положення, що говорить про те, що при небезпеці зараз буде вода в Покровську. Я там подивилася, у вас є річки. Тобто це може бути якісь переправи через річки, коли вони захотять зайти в Покровськ. Великою навалою. Там показана велика навала прийде башок цих командировочних. Тому <clears throat> будьте обережні. Моя порада всім, хто зараз проживає в Покровську, виїхати, поки є така можливість. Я зараз буду пояснювати, чому. Є небезпека якимось транспортним шляхам. Наскільки я розумію, що росіяни саме хочуть перекрити якусь трасу. Так от, вся дія зараз буде там, в цей період, аж до липня місяця. Після цього заходить період знову, ну, тут буде війна. Тобто ви не думаєте, що вони просто прийшли і все. Ні, тут бої ще будуть продовжуватись, незалежно ні від чого. Навіть якщо ця частина якась буде окупована, то інша частина міста може залишитися ще під Україною. І тут будуть великі бойові дії. Чому? Бо з 27 липня аж по 16 вересня у нас знову заходить нульовочка, восьмий дім. Тобто ми знову будемо говорити, що це буде багато смертей, це будуть катастрофи, це будуть великі руйнування. Це буде масова катастрофа. Чому? Бо таке положення, що говорить про те, що це буде йти боротьба за владу з військовою агресією. Через що літо для Покровська це дуже-дуже сильно небезпечно. Через що, будь ласка, виїдьте, поки є можливість, з міста, бо там будуть великі бої. І що ми з вами побачимо? Що з 14 вересня аж по 26 грудня оця вся ситуація стресова, вона підвисне в Покровську. От коли воно підвисне. Там можуть бути потім наблюдатися маленькі такі ну, рухи, але ця ситуація має вже бути розрішатися. І потім ми з вами побачимо, що в грудні місяці і аж по февраль місяць Оті брати і ті території, з яких вони заходили, брати в лапках, ви розумієте, з ними будуть обнулятися відношення. Тобто там же буде діяти законодавчий рівень. Якщо ми з вами подивимося разом з історією України на цей рік, то ми можемо сказати, що це якраз той період, коли почнуть вирішуватись, підписуватись документи. І вони будуть таки підписані, ми навіть з вами бачимо на Покровську, що якщо тут ця ситуація зависне, рішення буде, ці придибашки подибають додому, бо далі прогностика Покровська говорить про те, що аж весна, це там буде березень, квітень, місяць, буде дуже велика підтримка місту Покровську. І його почнуть лікувати навесні 25-го року. Його будуть лікувати після тих руйнувань, які має пройти це місто. І місто буде українським. Воно не відійде оркам, щоб ви це розуміли. Можлива частина окупації, так. Можливо перекриття дороги, так. Але дуже буде багато смертей, дуже багато буде втрат. І місто будуть руйнувати. Коли я говорила про те, що Харків будуть стирати з лиця землі, що його будуть руйнувати, на мене багато хто, ну, шкірився. Ви зараз бачите, що воно так відбулося. А в Покровську буде військова агресія дуже велика. Тобто ви бачите, як працюють орки. Якщо вони не можуть навіть зайти, взяти повністю місто, то вони його стирають з лиця землі. От таке положення говорить саме про це. Так що я так вважаю, що за місто буде вестися дуже великі ще бої. І дуже багато буде втрат саме в цьому місту. І будьте сильно обережні, бо якась таємна операція з великою кількістю людей саме з сторони Рососії. Орки там стоять, і вони туди будуть питатися заходити. З одної сторони, це невтішні новини, але це війна. Я вас просто попередила тих, хто там зараз проживає ще. Ждуни, ждіть далі, сидіть, чекайте, коли вас будуть з лиця землі стирати, вас ніхто шкодувати не буде. Ви зробили все, що ви хотіли зробити. Тим людям, які люди, які проживають там в місті Покровськ і в околицях, будь ласка, У вас велика небезпека того, що буде дуже тяжко. Тому наразі тримаймося. Ми українці, ми сильні, ми непереможні. Але і це треба пройти. Я розумію, що мої циферки вам іноді щось підказують, щось ні. Я розумію, що ви хочете перемоги сьогодні і зараз, але так не буде. Ми маємо пройти ті всі шляхи, які ми маємо пройти, і ті міста, які мають пройти через очищення, вони теж мають пройти через очищення. Найближчими днями я продовжу вам екскурс по іншим містам. Я не виставляла повну прогностику по Лиману, по Часовому Яру, через що я повернуся до тих тем і виставлю надалі, що ж там буде з тими містами. Ну, так, я буду дивитися, чи маю право я поки що ще показувати, а поки що ні. Бо загалом я розумію, що тої великої битви, яка ще має відбутися, її ще не відбулося. Це таке переломні події. А взагалі, червень місяць, він дуже буде цікавим місяцем. Ми вже з вами про це говорили. Ми з вами будемо наблюдати дуже багато подій саме в цьому місяці. Але перестаньте кричати, що все пропало. Ні, так має бути. Найдіть <clears throat> в собі сили пережити це і терпіння вам. І моліться. Тільки молитва вас спасе. І також про мову. Ви знаєте, чому я повернулася до старослов'янської? Бо коли я молилась на мові українській, молитва не заходила. На російській молитва не заходила. Коли я читала молитву на старослов'янській, вона до мене зайшла. І коли я зараз поринула практично довгий термін, сиділа саме з цією історією, то я вам скажу, що старослов'янська мова – це є мова богів. Вона нам передана, так, і ми можемо розмовляти з богами саме через неї. Що я зараз і буду вам доказувати, чим я і займаюся. Тому ми різні, але Бог у нас один. Ми можемо мати багато мов, але є мова Бога. Через що з вами йдемо і молимось. Хто як вміє. Попереду багато-багато ще роботи.
А хлопцям нашим треба допомагати навіть нашою молитвою. Україна переможе. І Україна понад усе, незалежно ні від чого. Мира вам і добра!